Це знімаю продовження свого відео, як я побувала у гостях чудової жіночки, землячки пані Лесі. І з якими подарунками я приїхала додому. Все це було подаровано від щирого серця, безкоштовно, зрозуміло. На обмін якимись рослинами, чи я робила пропозицію, що, можливо, щось з моїх рослин їй сподобається. Навідріз відмовилась, сказала, що в неї багато є різних рослин, місця не дуже багато, а ще будуть розростатись, звичайно, хвойні рослини, тому це просто подаровано. Ну, хасматіум це взагалі уніола, хасматіум. От навіть він не посаджений, ось, ось, о, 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 як гарно. Наскільки тут, на яку суму тут рослин я не буду рахувати, тому що вони від щирого серця, але скажу, що це не маленька сума. Ось жимолость, яку я хотіла. Який кущ. Взагалі, гляньте, які кущі гейхер від щирого серця, ось просто так. Які мені подобались, причому я не показувала. Я просто кажу, о, ця цікава, ця цікава. Леся все це запам'ятала, і поки я знімала сад, все це вже було накопано. Щедрість, ну, такими щедрими можуть тільки бути українські квітникарки. Ось ломикамінь. Що тут тільки немає. Показую ось. Які кущі щедрі. Взагалі, яка гейхера. Ця гейхерка дуже сподобалася. Гейхерела. Ось ця дуже сподобалася моїй доньці. І пані Леся її викопала. Ну, трохи вони в землі. Да що завгодно. Який ломикамінь гарний. Тут декілька сортів. Ось Леся викопувала бересклет, і разом з ним викопалися, господи, очитки різні. Осоки.
Ну, хасматігум — це взагалі, це моя мрія. Я хотіла його замовити. І ось вона сьогодні здійснилася. Звичайно, дякую. Мій парк поповнився на багато рослин. Він так, знаєте, як би сказати, це скоріше не парк, а саме збір рослин з усієї України, з усіх куточків України, тому що там будуть дійсно рости рослини з усієї України, з різних навіть кліматичних зон. Ось така краса. Ну, ще по дорозі ми привезли такі допоміжні матеріали для саду. Це кора. У нас не було що брати, тому ми ось був пакет. Ну, квітникарочки мене зрозуміють, яка це цінність. Це буде мульча для гортензії. Ми натрапили на таке гарне місце, тому, як буде вільний час, не випаде сніг, плануємо ще поїхати привезти, щоб замульчувати повністю садок з гортензіями. Цю сторону ось, де я вам показувала. Там теж лежить уже мішок із хвоєю. Ось на цю сторону я хочу засипати саме корою, замульчувати. Кора і ось три мішки цінного матеріалу. Це ось такою хвою набрали. Ну, я ж кажу, для квітникарок це цінний матеріал. Ще у Лесі дуже гарні барбариси різні. Вже, правда, застала я їх трішки такими, знаєте, поскубаних осінню, але тим не менше, от листя мені дуже сподобались, воно все різне. Навіть за кольором, хоча зараз барбариси мають саме червоний колір, але знову ж таки він різні відтінки. Так от, пані Леся мені дозволила назбирати насіння. Тому я ще привезла досить чимало насіння, яке буду сіяти. Мої барбариси, хочу сказати, вони ще всі, ні, не всі. Ось чесно, через роботу, через погоду навіть не бачила, всі вони чи не всі з листям. Ні, ще в мене є трохи листя на барбарисах. Це темний барбарис. Бачите, Це ще я ще встигну окреме відео зняти, якби ж сонячна погода хоч один деньочок була. Такий мій барбарис. І це колоновидний жовтолисний барбарис. Але, на жаль, він тут в тіні, йому заважає саме цей Тунберга, заважає ось цьому сонячному барбарису. Він має бути колоновидним. Ну, як ви бачите, цей на нього наліг, і він вимушений був піти в бік. Я цей рік його мала пересадити туди в парк, але знову ж кажу, личинки хрущів, ну, зупинили моє бажання це зробити, тому планую на весну його туди пересадити разом із червонолисним барбарисом. А цей трішки підстрижу, але все рівно я його буду залишати ось таким розлогим. Він мені подобається тут. Такий він має вигляд. Він мені тут не заважає. Тому, думаю, хай він. Ну, звичайно, трішки підстрижу. Підстрижу, бо цей рік я його не чіпала. Весною було не до нього, а потім я за нього забула, чесно скажу. І ось ще барбарис. Це саме тут. Це карликовий барбарис. Куди його стати? Такий гарний. Що цікаво, що на ньому дуже довго листки тримаються. От навіть вже взимку, а він ще стоїть. Бачите, скільки ще на ньому листочків. От якби сонечко, я б ще могла б зняти. Ну, побачимо. У нас ця осінь, ну, дуже сира. Дуже-дуже. Ну, ось такі. Такий сьогодні у мене був день. Чудовий, насичений. Побувала в гарному саду, отримала гарного подарунка і дуже задоволена знайомством з чудовою жінкою. От дійсно, оце, мабуть, саме знайомство з щирою україночкою найбільше мені імпонує з сьогоднішнього дня. Всім ще раз дякую. Я взагалі хочу започаткувати таку серію на своєму каналі відео сади, українських квітникарок чи квітникарів. Тобто наші українські сади. Звичайно, ця ідея прийшла досить пізно. Мабуть, і не так пізно, просто що зараз часу стає більше. Уже ми більш вільніші від своїх садів. Син пообіцяв возити мене по тих садах, куди будуть мене запрошувати. Отож, дорогі мої друзі, жду запрошень. <laughs> Звичайно, без подарунків. Я не буду вимагати таку кількість подарунків. Я і не вимагала. Ось це просто щедрість, наша щедрість. Тому, якщо хочете, але не має свого каналу і по якійсь причині ви його не хочете створювати, то запрошуйте, я залюбки приїду, покажу ваш сад. Тому що, я ще раз кажу, цей труд, цю красу повинні бачити. Вони надихають, вони дають нам сили створювати свої сади, ідеї. Ми черпаємо в чужих садах ідеї. Ну і, звичайно, ми бачимо рослини, в яких умовах вони ростуть. Це не просто якась характеристика десь в енциклопедії чи в якомусь журналі, а квітникарі, звичайно, діляться з нами досвідом, ну і рослинами, тому що все-таки вони зайві є. Є і приємно, коли комусь зробиш гарний день. Ось так, як сьогодні мені зробила гарний день Леся. Отож, ще раз всім дякую і до зустрічі!